Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, помив я трактора. Мушу зняти, що я його помив. А може, тут не тільки та причина. Якось трошки отдраю, щось тудим-сюдим. Коротше, все пучком помазав. Там треба, тільки не пофарбував. Вчора я, ну вже люди, <clears throat> ті, що мені самі ближчі, і це от, знають, за що вчора велася мова, скажімо так, тонкий натяк такий був, що дещо вдалося мені прикупити. Значить, предісторія сьогодні в нас яке? Неважно, сьогодні четвер. Взяв я її в понеділок. Взагалі взяв я ту річ в неділю. Грубо там кажучи, в понеділок вже підтвердив. Що мені, хто мені поміг з тим? Перше, поміг мені мій дід, кого я розкуркулив на енну суму грошей. І помогло те, що я ще мав в загашнику в доларах гроші, які я, на жаль, відкладав собі на нового монітора до комп'ютера, ну але я їх хер да й відкладу тут з тими всіма покупками, з тими всіма речами, які потрібні до трактора. Мені, як то кажуть, в пріоритеті перше трактор. Значить, яка, скажімо так, обновка? Намьок. А, блін, ну який намьок, як я вам зараз буду показувати. Це, коротше, річ, яку я купив в деякої відомої вам людини. Я думаю, що вже багато хто догадався, можливо. Слава Богу, що мені її прислав. Вистрадав я її. Ой-ой-ой. Ту річ. Я вам скажу, по бабкам я діда розкуркулив. Ну як, я в нього позичив гроші. Я буду заробляти копійку, як заробляю зараз, типу там YouTube, реклама, там, калим і так далі, і буду йому ті гроші вертати. Бо ж так, не то, що там це є. Дід каже, давай хоч наполовину. Типу, я всі не можу, типу, тобі дати. Ну, мається на увазі, всі назад не вертай, давай 50 на 50, якщо так хочеш. Ну, кажу, добре, дід, давай я тобі половину верну, а іншу половину, те, що ти відкладав, кажу, я куплю там паливо додому. Ну, якого палива? Це я тут понавозив, це в мене купа дров, це так. Воно через те лежить, що його зараз не треба. Це собі привіз я. Треба цього брикету, коротше, дерев'яного. Одним словом, яка покупка? Я думаю, що ви всі знаєте, що Валентин з каналу Татовий Гараж, він продавав сівалку. Він її продав, все прекрасно, все чудово. Ну і догадайтеся з одного разу, хто її в нього купив. Її, ту сівалку. Правильно, це я. Ой, блядь, плів 3 минути, коротше. <clears throat> Плів, плів. Йопта, ну, треба якось сісти мені на ті пеньки. Опа.
Прекрасна річ. Не буду сказати, за скільки взяв. Взяв майже за стільки, скільки мав взяти, коротше. Я безмежно радий, що в діда мого знайшлися гроші, і я там на доставку трохи нашкріб, там делівері з мене здерло, господи помилуй, хлопці, майже 6 тисяч гривень. 100 баксів я мав на монітора, я зняв. Вдома ще в мами і баби взяв гроші. Ну, коротше, там набрався, як не знати що. Мусив взяти, того що цей момент я, якби я його провтикав, я би жалів би, певно, все життя. За такі кошти я би сівалки зараз толкової вже зроблений хер би да купив би. Всі переробки я не буду перераховувати, того що я того не робив, на жаль. А може й добре. Валік зробив сам, можете в огляді в нього побачити. Я тільки просто зразу, як вона приїхала мені, як вона приїхала, чувак заїхав, блядь, в черешню маном, високим, коротше, коробкою, тентом. От. Не доїхав до мене 300 метрів. Поїхав я трактором за нею. Розгрузили, розплатився, здавати назад, в нього взлетіло підвісне з коробки, задня передача не включається. Ми з ним ще півчаса під тим маном пролежали, там дротом в'язальним замотували те підвісне, коротше, жопа. Якось виїхав він з горем пополам, забрав я ту сівалку, привіз до хати вчора. Все прекрасно, все чудово. Вчора ввечері він її присунув. З головних переробок, які тут треба було зробити, які Валік зробив, це я вам можу перечислити те, що я бачу. Вона була зразу на одну точку, він зробив три точки. Адекватні, по-людськи, супер ляля бомба. Тут зразу на колесах, бачите, це заводські ґрунтозацепи. Ну що тут, а що тут, те, що він поробив, та є різниця велика. Він модернізував ципка, зробив його довшу, поставив натяжні механізми, ролика зробив. Там, тут ролик, а тут натяжний. Регулювання глибини виставив люксово, поставив, приварив ці лапи, пофарбував все в той колір, яке воно є, так як він красить автомобілі. Ну це не так, як просто так, як він вміє це робити, то він зробив. За що йому велике дякую. Колеса чугунні, якщо що. Лапка, яка, значить, буде грати роль подвійну. Або маркера, так? Або вже один фальш побачив, викрутилася ця. Нічого, ми поставимо. Болтик викрутився. Це нічого. То не страшно, таких болтиків є вдома повно. Вона може грати роль маркера, і вона, якщо колія 1,20 м, вона типу підгортає слід трактора. Ну я буду працювати на колії метр, тому мені ця річ буде грати роль так званого маркера. Це вже хорошо. Граблина тут, що дуже важливо після будь-якої сівалки, щоб був елемент, який вирівнює рядочки, загортає це все діло. От вона чітко, все прекрасно зроблено. Столик, на ньому можна сидіти, пити 100 грам, стояти, що хочеш робити, коротше. Ну, коротше, от уявляйте, газета, цибуля, помідор, огірок, сало, може часник комусь, раз, два, три і пляшка. Висівний апарат тут він всенький перевтулив всі-всі-всі оці елементи, тобто зробив його, щоб воно робило. Ці диски крутяться, все є, як то кажуть, безпроблемно.
Супер, просто мені дуже подобається, як вона зроблена. Вона перероблена, так? Само собою, вона перероблена. Вона перероблена просто людиною з руками і з головою. То зразу видно просто. Навіть баба моя, як то кажуть, яка далека від того всього, сказала, видно, що робив як для себе, ну, для себе робив і робив з головою, що хазяїн. Так що, Валік, тобі велике дякую, великий привіт тобі, доці, дружині, зятєві, всім, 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 всім привіт великий. Дякую за таку сівалку. Дякую, ну це не подарунок, але все одно шанс, що в мене появився її купити і такого хазяїна, як Валентин. То йому велике спасибі. Її огляди, її в роботі будете бачити в мене. Хто хоче побачити раніше, думаю, як знаєте мене, знаєте і Валентина. Канал «Татовий гараж», однозначно приєднуйтесь, хто не приєднався. Отака сівалочка, вона восьмирядна, вона має 1,5 метра. Якщо навіть подивитися, в мене колія метр 20 зараз. Сівалка стоїть так, що вона якраз мене закриває мою повністю робочу ширину трактора навіть на цій колії. Але я на такій колії нею сіяти не буду. То мені з головою. Сюди влазить повний мішок зерна. Всі налаштування, це все сам ще толком не знаю. Все він мені розкаже, покаже, думаю. А, ну ж, ручка, щоб триматися, якщо не тільки стати можна, так? Тут, наприклад, я зараз стану. От, я став, ручечка собі, йограба, газу, тут газульку можна зробити, приєднати до трактора. Ну, тут би ще руль би доповнительний, і можна самому на ній працювати. Коротше, сміх сміхом, але я, як колись хотів сівалку, подивився на ціни і подивився відгуки, що скільки всього треба переробляти. Я відмовився, бо якщо брати таку, що вже нічого не треба робити, там починається від $900 вартість сівалки. Вибачте мене, то для мене сума зараз шалена. Якби я зараз їздив на роботу в Німеччину чи в Польщу, як я їздив, чи в Чехію, то б для мене було б, я б до того трактора купив би сівалку, яка стоїть більше за нього. Якби мені заманулося, так? Або підзбирав би гроші, докупив би ще іншого. Але знаєте, яка зараз ситуація. Турбіна є вже, типа, тільки не в мене вдома, я вже казав. Фільтр зараз на днях вже будемо домудровувати, бо всі банджі ще не поприходили також. Ще ж взяв в Агровесі стрілки для прополки картоплі, бо я їх не мав. От, мусово було їх взяти. Думаю, вже, як то кажуть, здача осталася, беру стрілки, бо треба. Не мав я куди діватися, на жаль, їжачки без стрілок, щось вони не bardzo хочуть працювати. Ну тут вже, як то кажуть, куди ми дінемося, коли роздінемося. От. І що то ще? Ага, ще кронштейни, ну, там мені людина допомогла теж. Бачите, я, на жаль, якби мав купу грошей, так, то да, я б там вже брав би таке навісне, яке зразу, от там тири-пири. А як я того навісного не маю, я мушу там звертатися до когось про допомогу, типу до знайомих, хто займається цим там. От попросив чувака там на знайомому складі.
Ну, за мною, звісно, буде якийсь там, скажімо так, не фінансовий, але борг. Казав, без питань, я тобі організую, десь мені щось треба буде там цього. Бо я йому кілька разів там, він комп'ютери привозив, відновлював з Європи, типу, на ремонт, я йому там робив по дешевці. Він кажу, десь треба щось, привозь, зробимо, бо я там комп'ютери, це все, там телефони, плазмові телевізори, я це роблю раз-два. Будь-якої склад. Ноутбуками не займаюся зразу, не, якщо що, бо для мене це дуже геморой, просто його зібрати, розібрати, дуже довга пісня мені. І марудна, і в мене ще ліва рука труситься зараз, ну, тремор у мене в лівій руці такий, ледь видимий, але в тонкій роботі я, ну, не можу я ліву рукою, а я лівша. Писати можу, а от щось таке робити, на жаль, ні. Отака фігня, отака сівалка, хлопці, така обновка, слава Богу, пощастило мені. Тільки він виставив її на продаж, ми раніше розмовляли, я не знав, де бабки взяти. І якось так ходили, ходили туди-сюди, вокруг да около, попитався в діда, кажу, дід, якби так, ну, каже, є каса. Каже, що ти хочеш? Кажу, хочу сівалку. Бери, я йому показав її, показав відео, розказав за Валентина, що друг мій, ми спілкуємося вже довгий час, кажу, так і так, кажу, я знаю, що якщо я візьму в нього, то вона вже працює і вже з нею все так, як треба. І мені нічого не треба буде з нею робити. А не так, як купив, і починаєш її мудрувати, все переробляти, як ми бачимо тут, скільки всього тут перероблено. Ну от і вся музика. Тому я вважаю, що фінансове вкладення тут не стільки масштабне, стільки масштабне була б потім переробка, і за такі кошти я б такого не взяв би і близько. От і все. Дивлячись просто на те, скільки тут, кажу, навіть в тому плані, скільки було б тут роботи просто до того моменту, поки вона почала би сіяти. В цьому все і заключається. А надалі будемо бачити, коли я буду сіяти, не знаю. Сьогодні викосив. Це не мені, корови я не маю, віддав я людям цю площу, інша площа ще поки що не знаю, що буду робити, ще гектар. Може, або цю на другий рік я перелопачу, переорю, або там ту, не знаю, бо там то є просто далеко і там, я вам скажу, як то кажуть, пісна земля дуже. Вона і тут не весела, але тут хоча б трошки глинки є, тут вода затримується. Бо там то, я навіть не знаю, як назвати ту землю, вона і не пісок, і не чорнозем, і не глина, і не торф, таке не що, дерен. Просто сірий лісовий ґрунт такий, він там ще збоку багато дерев, геморою буде з тим купа. А, ще одне, бачите, як я придумав? Тут в мене один винт на навісне, яке потребує цього. А тут другий, я його просто там, ну, закидаю, там сюди причіпляю. Другий знизу менший. А як треба, я просто можу цю фігню просто викрутити, лишити тільки самого яблуко там лишити і все. Два кріплення. От довантажувач і тут мені знадобився, щоб не перечіплювати 100 раз тих винтів, бо цей короткий мені до оприскувача, до борін дуже добрий, а довгий до сівалки, до культиватора, до осипача, до їжаків і до плугів. Довгий добрий. От.
Тому так, поки що. Так їжджу, хоч то може стрьомно, типу, для когось, але ну, нормально. Швидше по часові однозначно. Що тут далі ж я мав розказати про ту сівалку? Вона не важка, вона, не знаю, кілограм 60, може 70 має. Десь близько того. Ну, з зерном 120 буде мати. Тут, типа, фігня. Там 100, 110, 120 нехай. Ще плюс людина 70. Ну, це тут 350 піднімає цей трактор, то йому по плечу абсолютно навіть три таких сівалки заповнених, так. От таке то. Що ще будемо коло трактора, все буду показувати. Якось трошки щось помив його, щось привів в якесь чувство, бо ж був капець. Просто. Зараз в суботу знов буде те саме, але вже не міг я на нього дивитися, вигнав, думаю, та покрасуюся, похвалюся сівалкою. Сусіди вже оцінили, похвалили. Головне, що вона дискова, а не анкерна. Я не ганю анкерні сівалки, але на мою землю анкера не підходять. У мене мій дядько мені сіяв багато разів анкерами. Дуже часто були просіви і дуже часто це забивання тих анкерів, це великий такий, ну, був трошки геморой, скажімо так. А тут будемо бачити. Надіюся, що так як по відгуках людей-власників, які мали у володінні дві різні сівалки з різними сошниками. Сошник – це робочий орган. Дивіться, сошник – це не диски. Сошник – це цілий робочий орган. Так. Є просто сошники анкерні, а є сошники дискові. Оце вам оце сошник, це висіваючий апарат сам. Не висіваючий, а це те, що робить, скажімо так, дорогу для зерна там, чи для будь-якого насіння. Це цілий робочий орган, але в них є два види. Ну, їх ще більше видів. Це тих, що ми так популярно знаємо, анкера і диски. Тут є чистик, вона на пружинці, це плюс, очевидно, для, допустимо, якоїсь там вологої землі там і так далі. Трубочки ці доволі товсті, вони тут не гнуться зовсім майже. Ліючка є запасна, мені Валік положив. Ну, коротше, все прекрасно. Я надіюся, що покупка себе виправдає, бо в першу чергу, ви всі знаєте, особливо ті люди, які володіють тракторами, в першу чергу, це для себе. Щоб ти нікого не ждав, нікого не просив. Кланятись то одне, хлопці, як я казав вже. Можна часом і покланятись, тільки аби було кому. Знаєте, це не те, що уніжатися, ну, типу, попросити когось. А от в нас нема кому. У нас остався один мужик на великому тракторі, який, коли йому заманеться, от, він буде вільний. Він скаже: та я приїду. 2 тижні він буде щось робити, значить 2 тижні в тебе буде не посіяно. Отака, хлопці, фігня. І більше в нас ніхто в селі вже не сіє, бо нема кому. Одні люди продали того ловола, а інший чоловік, оце мій дядько, на Т-25 по людях вже не їздить, того що в нього анкерна, по-перше, сівалка не дуже популярна, а по-друге, вже трактор той вже своє від'їздив. І ремонт його шалені гроші стоїть. Він їздить, але тільки собі, скажімо так. Ну, тут я розпустив навісочку, щоб вона собі тут не була жорстко. Вона своє місце, як то кажуть, буде знаходити. Вона все крутиться пальчиком, от, бачите, типу, нічого не запирає, нічого, люкс.
Бомба просто. Я крутив її там на великій скорості рукою, цепок не злітає, нічого. Ну, валік зробив по-людськи, по-хазяйськи. То зразу видно просто, що людина робила її, щоб вона працювала. Не то, що там зробив і продати. Я дуже радий. Вона дуже пасує тракторцьові, я так дивлюся просто. Ну, вона, я кажу, бачите, по ширині якраз люкс. От. Це зараз, а ще ж я її, колія ж буде менша. Отаке, бачите. Я дуже радий, надіюся, теж ви всі мене підтримуєте в моїй радості, розділите зі мною ту радість. На що спромігся, хлопці. Так що і кожному говорю, якщо ви дивитеся на чужу техніку там і так далі, і ви чимось її там хочете поганити чи похвалитися своєю, що у вас краще. Все пізнається в порівнянні раз. А друге, на що людина спромоглася, те вона й купила. Дехто нічого зовсім не має. Просто завжди порівнюйте і уявляйте те, на що вона потрібна і що вона може, та техніка. Як я вже мільярд чи 2 мільярди рази розказав, що це краще мототрактора. І мототрактор, він має право на життя тільки з головою просто. Деяких робіт ним не рекомендується робити. Просто всього-навсього, бо воно там не розраховано. Це вже міні-трактор повноцінний. Тільки що в нього нема гура, так? В нього нема передка. Всі його можливості обмежені оцією річчю. Тобто, можна сказати, грубо кажучи, і не обмежені. Тут обмежень як таких немає, тут обмеження одне. Чи витримає тракторист просто на ньому човпсти стільки. От і все, хлопці, музика. Тому я надіюся, що ви мене підтримаєте, вам сподобалась також ця сівалка, і ви раді, що вона до мене потрапила. Валентин казав, що радий, і дружина його Наталя теж рада. Бо мене знають, то бачать, як я до того всього відношуся, то їм би було б шкода, якби вона попала до якогось дурня, в якого на другий день вона би кавкнула. Ну, я так думаю, мені було б, наприклад, шкода. Отаке те, хлопці. Ну, я думаю, що я все розказав по цьому поводу. Як ви думаєте, правильно я зробив чи ні? Чекаю вас в коментарях. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові!